Всім привіт! І це одинадцята серія, де я стараюся бути хорошим мером в Майнкрафті. Так. І це от мій новий скін. Я тепер буду, ну, в ньому зніматися. У мене був швидше другий, зараз я покажу який. Ось такий от. Але я вже буду ось цьому. Так, треба думати назву для нашої деревні і ще потрібно буде зробити її стежки. Цим і займаємося. Перше зробимо стежки. Так, зараз зложу броню, воно поки що не потрібно. Сюди. Так. Ось це сюди. Е, ідемо тепер на склад, я положу цю пшеницю і насіння, а потім ми е, візьмемо кам'яну цеглу і будемо робити стежки в нашій деревні. Ось тут от моя вся їжа. Так. Ось і кам'яна цегла. Йдемо робити стежки. Тут от стежки. Тут повністю щоб це можна було цього зробити. Мені в коментарях написали, щоб я зробив загін для тварин в своїй деревні. Я зроблю. Може в цій або в наступній серії. Так. Тут маємо. З цією стежкою ми майже закінчили. Ну її е, е, розкопувати. Зараз будемо її засипати. Кам'яну, ну, це кам'яну цеглу ставити. Так.
І так. Тут готово. Ой. Я таку поставив. У нас лишилося ще дві чи чотири, або ж кілька вулиць, ну, які нам потрібно проасфальтувати. Зараз ми цим і займемося. Думаю, в цій серії ми вже доробимо вулиці до стежки. А потім я, може, навіть зроблю якийсь загін для тварин. Ну, тимчасово. Колись я побудую тут таку велику, ну, е, а, не знаю, як це називається, ну, побачите колись. Так, тут зламали. Ми асфальтуємо. Тут готово. Потім зробимо. Потім я візьму гравій спалю, він більше не потрібен. Як і крейд, і всього випаде. І асфальтуємо. Так, в цій серії ми вже, думаю, доробимо навіть стежки в нашій деревні. Потім будуть зразу вже у нас будуть вже стежки добрі. Там отак, коли йдеш, можна зачепитися об гравій. Так буде все гарно і міцно стояти. <coughs> Зараз ще сходжу на склад, візьму ще кам'яної цегли.
Так. Так, тут, тут, тут не все так потрібно йти на склад. Зараз я ось цю стежку зроблю і так, і все. І буде готово вже. Зараз перед рекламою я включу камеру. Так, реклама пройшла. Відкриваємо склад. О, у нас більше немає. О, у нас є камі... плити з кам'яної цегли. Можна буде з них. І сходи з кам'яної цегли. Попробуємо із них зробити. Хто не розуміє, як я це буду робити, зараз я вам все покажу. Так. Поки що тут все прокладу. Так, ідемо робити. Ну, якщо не хватить, я і так в наступній серії вже закажу і вже доробимо. Так. Кам'яними цеглами я буду ось так от ставити. Не кам'яними цеглами, а е, плитами з кам'яної цегли. Ось так от, і як блоки. А ось сходами з кам'яної цегли, ну три в мене таких є. Я ось так от поставлю. І зовні не видно, що це якийсь другий блок. Так. Робимо. Надіюся, що хватить, щоб не той от вулицю. Так. Можна отак от робити. Те, що слой думаю не робити. Ось тако просто верх зробити. Менше ми потратимо. Я теж так зроблю. Ну, воно і так буде міцно, то це от е, плити, ну як і інші блоки так добре впираються, будуть, ну, кріпляться добре. Я тут не поламаються. Так. Я знаю, що не хватить на все. Хоча б трішки має хватити. Так. Тут роблимо. Ще тринадцять є. Тут треба ще зробити.
Так, вот. П'ять блоків зможу переробити. Три, чотири, п'ять. Все, поки, поки що. Так. Поки що це все. Ну, ось це от, ось цю от клумбочку в наступній серії я дороблю. Так, ще потрібно ось цей от город знести. Скільки у нас ще два-чотири городи лишилось, які потрібно знести. Стежки робимо і всяке друге робимо, і городу часу немає. Я зараз ось цю землю хоча б знесу. І хіба в наступній серії ще дороблю і все. Так. Перероблюємо. Ну, зламаємо, не перероблюємо, а ламаємо. І забираємо всю землю з насіннями і всім урожаєм. Ой, ну. Так, закінчила з цим огородом. Давайте підемо спалимо всі зайві предмети і всі блоки, які не зайві, ми їх е, віднесемо в, на склад. Ага. Потрібно буде ще е, скрафтити один як це, е, рычаг важіль і потім поставити цю лампочку і під'єднати до важеля. Це для того, щоб тут, ну, на складі було світліше. Це вже буде в наступній серії, думаю. Ми це ще зробимо. Так. І це кінець одинадцятої серії. Я стараюся бути хорошим мером в Майнкрафт. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім, всім па-па!